Лікарю, допоможіть, будь ласка, моя дитина впала. Що мені робити? На жаль, тема дитячого травматизму не втрачає своєї актуальності, тому сьогодні ми про це поговоримо. Мене звуть Світлана Веретенко, я лікар-педіатр та дитячий невролог. Якщо так трапилось, що дитина впала або отримала травму, не панікуйте. Вам потрібно знати про червоні прапорці або тривожні ознаки тоді, коли потрібно звернутися за медичною допомогою. Якщо у дитини є сильний головний біль, який не зникає або посилюється з часом. Маленькі діти при цьому можуть дуже сильно плакати, хоча плач – це може бути ознака переляку. Старші діти можуть поскаржитись на головний біль. Якщо у дитини є втрата свідомості, навіть короткочасна втрата свідомості потребує звернення до лікаря. Якщо у дитини після падіння виникає нудота або блювання. Якщо у дитини виникає виражена сонливість, млявість або навпаки дитина дуже збуджена і не може заспокоїтись. Якщо у дитини виникають специфічні неврологічні прояви, це тоді, коли одна зіниця більша, ніж інша, або якщо виникає хиткість при ході, дезорієнтація в просторі, якщо у дитини виникають судоми, або якщо дитина не пам'ятає момент падіння, це стосується старших діток. Тоді обов'язково важливо звернутися до лікаря. Варто звернутися до травматолога або нейрохірурга, це лікарі, які можуть допомогти при травмі. Також, якщо самопочуття дитини нормальне, дитина активна після падіння і немає якихось видимих ознак травми, наприклад, кровотечі або переломів, тоді важливо поспостерігати за станом дитини впродовж декількох днів. І пам'ятайте, що найкращий захист – це профілактика. Коли діти ростуть, вони стають активніші, починають перевертатися, повзати, ходити. Вони можуть легко впасти, наприклад, з ліжка або з пеленального столика. Тому не потрібно залишати діток раннього віку без нагляду. Якщо вам потрібно буквально на хвильку відійти, залиште дитину на безпечній поверхні – це підлога. Для діток старшого віку також варто не забувати про захист. Наприклад, ви можете одягати шолом або наколінники під час їзди на велосипеді. Тож бережіть себе і нехай час, проведений з дітками, буде безпечний.